Живим коридором біля Катерининського храму у Чернігові люди навколішки проводжають командира взводу, лейтенанта Збройних сил України Павла Буренка. Павлу Буренку було тридцять два роки. Його брат Максим згадує його як надійну та позитивну людину.
Він був чудовим і братом, і другом, можна сказати, найкращим, якому можна було довіритись, найтаємніші якісь секрети розказати, який постійно мог, міг допомогти в будь-яку хвилину, хоч він на чергуванні, хоч він вдома спить. Це людина світла дуже, постійно з посмішкою, з великим е, чувством гумору. Ми завжди, завжди з ним е, вигадували якісь жарти, проводили час завжди е, весело і з усмішкою.
Він служив у патрульній поліції з моменту її заснування. З початком бойових дій у Чернігові почав допомагати людям ліками, вивозив людей з міста, розповідає його брат Максим.
Коли була окупація міста, він допомагав людям виїжджати з міста. Коли вже бомбили місто, він через військових дізнавався шляхи виїзду, робив коридори, конвой, вивозив людей, конвоював їх, допомагав по лікам, людям доставав інсулін з сахарним діабетом.
Після деблокади міста Павло не зміг залишитись осторонь, звільнився з поліції та вступив до лав Збройних сил України, розповідає Максим.
Відразу його направили в підрозділ розвідки, де він проходив навчання, їздив у Францію для підвищення кваліфікацій.
Загинув Павло Буренок третього серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Як розповів Максим, його брат Павло потрапив під обстріл. В їх бліндаж влучив російський снаряд, він отримав численні травми та помер у лікарні. У Павла Буренка залишилась дружина та дванадцятирічна донька.
Він дуже любив свою доньку, яка залишилась у нього. Постійно про неї розказував, мені дуже був гордий нею. Він рвався у відпустку ради того, щоб побачити доньку, а вже потім вже побачити маму, брата і так далі.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.